Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перенесений матч Кривбаса та Шахтаря, важливе підсилення Динамо, куди може перейти Довбик та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу догравання Кривбас-Шахтар, де перемогла команда з Донецька з рахунком 2-1. Нарешті завершився цей матч довжиною у 228 днів, який був перерваний ще 1 вересня через йобану русню. Незважаючи на те, що вчора ми побачили лише 40 хвилин поєдинку, в цілому це було цікаво, тому що зрозуміло, що на кону стояла там чиясь перемога, чиясь нічия, і просто якомога набрати більше балів, якщо це казати про Кривбас, набрати лише перемогу, якщо казати про Шахтар, то цей поєдинок вийшов цікавим на те, що відбувалося у цих 40 хвилинах, тому що ми побачили і гол Кевіна, ми побачили і гол з пенальті, який відмінили, ми побачили гол Твердохліба, тобто постійно було щось цікаве. Особливо варто звернути увагу на те, як забивав пенальті Хервоє Іліч, який після цього відмінили. Відмінили його через те, що там був подвійний дотик, він там підслизнувся і, звичайно, випадково це зробив. Але випадково, не випадково є правило, тому, звичайно, гол відмінили. Звичайно, одразу згадуються нещодавні матчі Ліги Чемпіонів Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, де Альварес у серії після матчів в пенальті так само зробив цей подвійний дотик. Хоча у Альвареса, якщо дивитися в повторі, це ледь-ледь видно. Тут, звичайно, у Іліча це було видно, напевно, усім без повтору. Єдине мені, що не зрозуміло в цьому поєдинку, це те, що додали лише одну хвилину до цих 40 хвилин. Як на мене, враховуючи, що було забито 2 голи, а це по 30 секунд святкування, було пенальті, яке було після цього відмінено після повтору, то я вважаю, що це плюс 2 хвилини. Звичайно, це копійки, і навряд чи би Кривбас відіграв би цей один м'яч, однак це все одно важливо і важливо це робити правильно. У підсумку Шахтар здобуває важливі 3 бали, скорочує відстань до Динамо на 7 балів, до Олександрії на 1 бал і продовжує боротися, хоча б за друге місце. До речі, що стосується Кривбаса, то тут, незважаючи на поразку, то варто звернути увагу знову на Єгора Твердохліба, який забив вже 10-й гол у цьому сезоні. Він просто ідеально реалізує свої моменти майже завжди. Я не знаю, що в нього є таке, що він це відчуває, що він постійно це робить ідеально, але це точно талант і це точно круте вміння, з яким з легкістю можуть забрати в кращий клуб.
Ну і тепер переходимо до новин трансферів, їх тут немало. По-перше, італійська Болонья цікавиться 20-річним атакуючим півзахисником Шахтаря Егіналду. Як повідомляє тут Меркато Веб, бразилець сподобався представникам італійського клубу в очному поєдинку команд цього сезону Ліги Чемпіонів, коли заробив пенальті. Однак Болоньї треба спочатку продати 24-річного нападника збірної Швейцарії Дана Ндоє, інтерес до якого виявляють багато топ-клубів Італії та Європи. Начебто виглядає все логічно у цій новині, що ось Шахтар грає в Лізі Чемпіонів, колись там Болонья проти них грала, вони подивилися, він їм сподобався, але єдине, що я не розумію, це те, що Ндоє – це такий прямий нападник, але Егіналду, як на мене, зараз просто вимушено грає на позиції нападника, бо інших продали, там Кевіна Келсі, Сікана, ну а Траоре зараз знаходиться у жахливій формі. Але просто не в'яжеться, тому що якщо їм потрібен нападник, то в матчі проти Болонії, коли вони зіграли 0-0, він грав не нападника. Тобто якось нелогічно. А ще один чинник, чому це мало ймовірно, переход Егіналду до Болонії, це тому що, скоріше за все, якщо там і будуть якісь перемовини, то просто гірники запросять за Егіналду, ну, якусь суму типу 20-30 мільйонів євро. А Болонья – це не той клуб, який витрачає на своїх гравців такі гроші. Вони люблять купляти гравців за невеликі кошти, там за 5, максимум 10 мільйонів. Як от, наприклад, нещодавно придбали для свого такого дочірнього клубу Монреаль Геннадія Синчука за 5 мільйонів. Ключовий гравець київського «Динамо» Віталій Буяльський підписав контракт з киянами на 2 роки. Я багато разів у своїх минулих відео півроку тому, рік тому розповідав, що Буяльський дійсно може кудись перейти, тому що завершується контракт і, можливо, поїде кудись догравати в Туреччину, заробляти грошей, я не знаю, там як Бущан або як Сидорчук. Однак, враховуючи останні результати, враховуючи те, як він дає результат команді, то, звичайно, усі сторони вирішили, що потрібно і надалі продовжувати співпрацю, бо якщо зараз кияни втратять Буяльського, то, звичайно, це буде зовсім інша команда. Буяльський до сих пір залишається важливим гравцем «Динамо», він приносить багато користі, мені особисто він дуже подобається, один з найкращих гравців УПЛ за останні роки. До речі, що стосується нових контрактів, то не здивуюсь, якщо в найближчий час «Динамо» вирішить підписати новий контракт з Андрієм Ярмоленко. Ну, можливо, десь там на півроку, можливо, на рік, тому що він так само зараз показує непогану форму і, можливо, ще трошки пограє, щоб допомогти «Динамо», ну, я не знаю, там, в кваліфікації Ліги Чемпіонів, якщо вони стануть чемпіонами.
Італійський Ювентус начебто цікавиться послугами нападниками італійської Роми Артема Довбика. Український нападник готовий покинути Рому і перебратися в стан Ювентуса, інформує Туто Кальчо Естеро. Згідно з джерелом, українець користується популярністю у кількох клубів після свого успіху в столиці. У серії А клуб готовий викупити його у Роми лише один – Ювентус. Однак Рома не готова відпускати Артема, але хороша пропозиція може змусити президента клубу Дена Фрідкіна передумати. Повідомляється, що Ювентус може запропонувати 50 мільйонів євро. Цей сезон для Довбика дуже непростий в Ромі, тому що, по-перше, є проблеми з головним тренером. Там, з Іваном Юрічем не вдалося, були дуже погані результати. Прийшов Раньєрі, потрошку якось оговталися, повертається до зони Єврокубків, до зони Ліги Чемпіонів, стало краще, і він став більше забивати. Але якщо так подивитися протягом усього сезону, то були і травми, пошкодження, десь немало пропустив матчів, десь не завжди вигравав конкуренцію у Шомуродова, тому не факт, що можна сказати, що він повністю закріпився у Роми. Що стосується Ювентуса, то вони також переживають не найкращі часи. Нещодавно їх залишив Тяго Мота, зараз прийшов Ігор Тудор, тому зараз все знаходиться на дуже ранній стадії і не зрозуміло, чи потрібен він дійсно Ігору Тудору. Можливо, потрібен інший нападник. Звичайно, там у Ювентуса майже все життя зламаний Мілік, але купляти заміну Міліку за 50 мільйонів євро трошки сумнівно. Але в цілому, якщо так кожен рік підійматися у кар'єрі, пограв рік в Жироні, пограв рік в Ромі і перейшов до Ювентуса, це було б дуже красиво. Майбутнє українського голкіпера Андрія Луніна в Реалі поки що не визначене, про це повідомляє Бернабеу Діджитал. За даними джерела, український голкіпер не задоволений своєю роллю в таборі вершкових і роздумує над зміною клубної прописки. Після закінчення минулого сезону Лунін був упевнений в отриманні більшої кількості ігрової практики в майбутньому, але водночас українець бачить, що в Реалі набагато більше розраховують на його конкурента Тібо Куртуа. Наразі в послугах Луніна зацікавлені англійський Манчестер Сіті і німецька Баварія. Ну, те, що у Андрія Луніна не все йде найкращим чином в Реалі, це ми прекрасно знаємо, і прекрасно знаємо, що якщо є в ідеальному стані Тібо Куртуа, то навряд чи буде грати Андрій Лунін. Так, він трошки грає за збірну, так, він грає, коли Куртуа травмований, але, напевно, йому цього не вистачає. В нього вік стає все більшим і більшим, і, напевно, він вже хоче грати регулярно, бути номером один, а не тінню Куртуа. Джерело також зазначає про зацікавленість з боку Манчестер Сіті та Баварії, але я в цьому сумніваюся, тому що навряд чи такі топові клуби захочуть купляти саме Луніна. Так, він непоганий, класний воротар, але він не ідеальний і близько. В нього є багато недоліків, і навряд чи такі топові клуби захочуть ризикувати його придбати. Ну, можливо, під номер 2.
Український нападник Байера Артем Степанов отримав ще одну пропозицію щодо продовження кар'єри. Як стверджує Легіонерс UA, інтерес до 17-річного українця проявляє швейцарський Лугано. Згідно з даними джерела, Б'янконері розглядають можливість оренди гравця без опції викупу. Раніше повідомлялося, що у послугах Степанова зацікавлений німецький Нюрнберг, а тренер клубу це підтвердив. Зараз в контексті цього нападника Артема Степанова в українських ЗМІ більше розмовляють про якісь там таємні штучки, дрючки в Українській асоціації футболу, в збірних, але треба більше казати про футбол, казати про саме цього нападника. Він талановитий, як сказав тренер Нюрнберга, він голодний до футболу, тому хотілося б побачити його в тому клубі, де він буде грати регулярно, забивати, і вже не буде ніяких можливостей у збірної України його не викликати. Також, продовжуючи тему про наших за кордоном, то дуже давно ми не говорили про Михайла Мудрика, де всі чекають, який же він отримає тест – позитивний чи негативний. Звичайно, ми розуміємо, і про це каже статистика, що якщо перший тест позитивний, то і також другий буде позитивний. Враховуючи, що ми так довго чекаємо на цей другий тест Б, то це також може казати про те, що якось його юристи, його люди готують щось, щоб пом'якшити його покарання. Ну, наприклад, якщо б там нічого не робити, то зараз йому впаяють там 4 роки дискваліфікації. А так намагаються якось зменшити, ну, наприклад, до 2 років. Також важливо відзначити, що його дискваліфікація вже триває, і вона триває з листопада. Тобто, якщо дадуть 2 роки, то через 1,5 роки він зможе повернутися до футболу. Звичайно, у ЗМІ зараз є багато маніпуляцій щодо його якогось нового клубу, що якась там Севілья або інші клуби цікавляться ним. Типу, ось зараз він отримає негативний тест, і вони одразу побіжать його забирати в оренду, ну, там, з правом викупу або щось інше. Але, знову ж таки, з великою ймовірністю в нього позитивний тест, а тому ні про ніяке продовження кар'єри в найближчий час немає сенсу що сказати. Буде починати все спочатку через 1,5 роки. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!